Людоньки, всім привіт! Сьогодні у нас по-дійсному незвичний ранок, тому що перед вами перший автомобіль з пробігом до 200 тисяч, у якого після пригону в Україну, після приїзду виявлені проблеми з форсунками. Не знаю, як то так трапилося, але у нього дві форсунки дуже, точніше навіть одна, має дуже суттєве відхилення по корекції. Також із симптомів автомобіль є доволі таки в'ялим, нединамічним, і витрата пального десь на літр більша, ніж би мала бути у цього двигуна. На холодну я тільки один раз помітив, що він якось нестабільно працює після запуску. Ну, давайте перевіримо зараз, що буде. З півоберта автомобілю буквально декілька днів тому було замінено комплект ГРМ, тобто проведено обслуговування, і все було добре, але саме з форсунками йому ніхто нічого не робив, і зараз цим я якраз і хочу зайнятися. За поглибленою діагностикою, демонтажем, потім перевіркою на стенді і встановленню чи заміні там форсунок назад, їх ремонтом, я відправляюся на станцію Бош Авто Сервіс у місті Рівне, тому що, ну, моя логіка така: форсунки Bosch, паливний насос високого тиску Bosch, клапани, датчики, система контролю, там блоки керування паливною апаратурою від Bosch, то логічно, мабуть, що якщо компанія виробляла ці елементи, то хто, як не вона, зможе їх нормально, адекватно продіагностувати. Тому їдемо на станцію і дивимося, як все далі буде відбуватись. Одразу про те, що таке завелика витрата пального, це от за тривалий період 5000 кілометрів у автомобіля з середньої 66, витрата 6,2. Для нового двигуна 2 літра турбодизель EVO 150-сильного на автомобілі, на якому немає повного приводу, чи тут 17 колеса, в принципі, стандартні для нього, і на якому не їздили там під 200, <laughs> це забагато. Цей автомобіль по Україні проїхав десь 1500 кілометрів, і в нього була витрата 6+ в режимі, навіть коли їдеш 130. Це якби одна з ознак, по якій мені спочатку стало зрозуміло, що щось з автомобілем не так, а вже потім була діагностика, і вже потім я побачив, що щось не так. Ну, власне, <laughs> їдемо на сервіс тепер. Так швидко, я думав, там на півдня роботи. Власне, демонтаж форсунок доволі таки швидка процедура, особливо якщо цим займаються люди, які роблять це не вперше. І, власне, я рекомендую їздити, віддавати на таку Тонку, так би мовити, процедуру свій автомобіль саме професіоналам. Єдине невеличке зауваження, що в моєму випадку станція Bosch Автосервіс у місті Рівне може тільки демонтувати і встановити назад форсунки, адже найближча Bosch Diesel Service станція, вона знаходиться у Хмельницькому. Тому сьогодні їх демонтували з автомобіля, відправляють поштою в Хмельницький. Там є спеціалізований стенд, знову ж таки, від компанії Bosch, де їх перевірять, присилають назад зі звітом і буде зрозуміло, що далі робити з цими форсунками. Чекаємо десь до тижня часу. Це єдиний, мабуть, недолік, те, що тут і зараз зробити цього не вийде, тому що процедура потребує уваги і спеціалізованого обладнання, яке є також дороговартісним, і люди, які працюють на цьому обладнанні, вони присутні не на кожній станції. Про це важливо пам'ятати. Але от такі плюс-мінус часові рамки закладайте на те, щоб детально діагностувати свій автомобіль. Це те, що у нас приїхало перевірене, да? А, у нас є звіт. А, от червоним провалений тест, да? Це у нас нова, те, що я привіз. Практично з півоберта. У нас в четвертому циліндрі, да?
Третьому.
Третьому.
Да, третьому.
Просто там тоді четвертий, я пам'ятаю, був більше двох. 0,63, 0,25, мінус, плюс 0,84, це вважається ще нормально, да?
Да.
А це що в межах одиниці, да?
Ну, взагалі корекції це така доволі тонка штука, вони не тільки від інжекторів залежать.
Ну, я розумію, да, стан двигуна в цілому.
Тут і... Да.
Ну що, настали температурні показники на дворі плюс-мінус такі, як були до того, як вирішилось питання по форсунці в цьому автомобілі. На дворі сьогодні плюс 7. І я зараз хочу поїхати покататись на цьому автомобілі, до 100 км проїхати по трасі, щоб подивитися, чи змінилась реально витрата. Тому що коли я його забрав, та на коротку відстань я відчув, що Passat, так би мовити, повернувся, він став бадьоріший, їде веселіше, але короткі поїздки, плюс я на ньому їздив, там заміри робив в мороз, суттєвий доволі таки, це не є інформативно, тому що в таких умовах автомобіль споживає, звісно, більше пального. І зараз хочеться якраз таки прокататись, ну і наживо подивимося, що в нас змінилось щось чи ні, чи варто було такі гроші віддавати, чи можна було їздити коптіти на тій непрацюючій форсунці. Власне, запускаємо, їдемо перевіряти. А ну, він тут тиждень простояв у мене.
Брк, з півоберта, але плюс-мінус так він заводився і до цього. У нас вже плюс 6, вечоріє і холодніє, на завтра морози передають. Тому двигунчик трошки прогрівся, попрацював на місці пару хвилин і тепер їдемо на трасу, власне. Власне, 5,6 за 36 кілометрів, але тут варто зауважити, що був холодний запуск, прогрів і, ну, умовно кажучи, це ще доволі коротка дистанція, щоб щось зрозуміти, тому що я попередньо мав 6,3 на відстані там типу 1000 плюс кілометрів, тому тут я зараз хочу хоча б розвернутись, повернутись назад по тому самому рельєфу і зрозуміти, скільки він на цю ділянку взяв безпосередньо пального, і це буде хоча б якийсь показник, але 5,6 і 6,5, погодьтесь, це, ну, зовсім інші речі, зовсім інші показники. Це практично різниця в літр на 100 кілометрів. Це вже доволі таки непогано. Їду 130 і на дворі в мене все ж холодніше, ніж було попередньо, тому що це був заміри, я робив, здається, жовтень-листопад, там ще й сонечко було, куди тепліше. А дизель, якби в холоди, особливо на пуск, на розігрів, він доволі багато споживає солярки, поки не розігріється, поки не нагріється у нього паливна рампа і двигун не вийде на робочу температуру, він не є таким ефективним. Саме тому, ну, я очікую, що в теплу пору там ще мінус пару сотень грам якби впаде. Уже непогано. Шукаємо, коротше, розворот, їдемо назад, дивимося, що вийде по колу, так би мовити. От я поки розвернувся, пригальмував, був накат у мене і вже отримав 5,5. Зараз виїжджаємо, топимо далі, подивимося, що за наступні 40 кілометрів у нас вийде. Я ще тут паралельно контролюю, чи не проходить регенерація, щоб не отримати похибку, так би мовити, але в принципі все окей. Є запас по кілометражу, нормальний, можна їхати. Ну, такі показнички у нас вийшли 5,6 за 81 км, середня, як бачите, 93 км на годину. Як на мене, це дуже непоганий показник, при тому, що попередньо я, звісно, проїжджав більшу відстань. Якби я зараз більшу відстань проїхав, то, ймовірно, цифра б ще впала, але немає можливості зараз там 500 тисяч кілометрів проїхати, щоб пройшла регенерація, знову ж таки, після заміни форсунок воно там все, всі показники обнуляються, стабілізуються, але вже те, що я бачу зараз, воно набагато краще, ніж те, що було до цього. Як мінімум, автомобіль почав їхати нормально, бо до цього він жер багато, а ну, був такий млявий, якби, і це турбувало найбільше, мабуть.
О, аж шліфує тепер, раніше такого не було.
Ну і тепер практично, от скільки, 600-700 грам мінус від тієї витрати, яка була до цього, і це ще в короткому циклі.
Тобто я вже задоволений результатом, і це говорить про те, що зроблена робота, вона була не дарма, тому перевіряйте форсунки, ті діагностики, дозування, корекції, що дивимося на холостому, воно практично ні до чого, воно показує тільки стан і роботу форсунки на холостому ходу, воно в тому числі показує роботу в цілому всієї системи, не тільки самих форсунок. Тобто в ідеалі, якщо перевіряти форсунки, то їх логічно повністю демонтувати, поставити на стенд, де їх проженуть, якби протестують в різних режимах, бо є режим холостого ходу, мінімальної нагрузки, середньої, максимальної нагрузки. І якраз в діагностиці, якщо ми так зробимо, якщо от ми на холостому стоїмо, перевіряємо корекцію, натискаємо педаль акселератора, у нас вона або завмирає в одному положенні, або йде в нуль повністю. Тобто ми не розуміємо, що там ті форсунки під навантаженням там переливають чи не доливають. А стенд він показує більш якби точно, більш детально, бо от форсунка, яка на холостому по факту працювала добре, виявилось потім, що вона під навантаженням дуже переливала. От такі результати бувають. Але я гадаю, що процедура недорога, мені вона обійшлася щось, окрім тесту на стенді самих форсунок, демонтаж, монтаж, нові гвинти, нові латунні чи мідні кільця, які йдуть під форсунки, резиночки нові. Зараз покажу чек. Да, не покажу, щось я його загубив. Власне, 5600 з хвостиком я віддав за цю всю процедуру, але мені здається, що для такого автомобіля і для такого результату, який ти потім отримуєш, це доволі непогана ціна за пророблену роботу. Ну і плюс 144 євро, ну тобто по колу там до 300 євро з роботою і з однією заміненою форсункою. Мене здивувала її вартість, тому що попередні двигуни мали дорожчі форсунки, і тому їх всі боялись. Новий Evo-двигун, як бачите, 150-сильний, форсунка оригінал Bosch 144 євро. Власне, пишіть свій досвід в коментарях, думки також пишіть в коментарях. Мій досвід він такий, зафільмував для вас все як є, щоб ви також розуміли, на що розраховувати. Раптом у вас станеться подібна халепа з вашим автомобілем. Passat, Golf, Octavia, Kodiaq, Tiguan. Воно все на одних двигунах їздить. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.